Я вас вже не вперше.
І, мабуть, останнє.
Маю дуже велику надію, що сьогодні буде все зовсім по-іншому. В першу чергу, перед представленням, на що б хотілося би звернути увагу. Я думаю, що ні в одному районі більше не подавали стільки кандидатів і не обговорювали вказаних кандидатів стільки з всіма силами, які дійсно є в районі. Хотілося, щоб кожна політична сила, громадська організація була задоволена від сьогоднішнього представлення і перед тим, як представлять новопризначеного голову чи зачитати розпорядження, я би хотів йому побажати в першу чергу, щоб всі кадрові призначення, які відбудуться в районі, були узгоджені і з радою, і з громадською радою, і безпосередньо з представниками всіх громадських сил, які є в районі, з волонтерами, з громадськими активістами.
Починається.
Домовилися з певними особами. От і все. Давайте ми називайте речі своїми іменами.
Продовжуй, то буде ліпше.
Переходжу до офіційної частини. Зачитаю розпорядження Президента України номер 567/2015 РП про призначення О. Середи головою Костопільської районної державної адміністрації Рівненської області, призначити Середу Олександра Адамовича головою Костопільської районної державної адміністрації Рівненської області, Президент України Петро Порошенко. 26 травня 2015.
Разом з вами прожили і пропрацювали на Костопільщині. Ми знаємо, хто ми, чого варті та чого ми хочемо. Запевняю вас у тому, що у своїй роботі буду керуватись інтересами громади усього Костопільського району. Я усвідомлюю та знаю, які покладаються на мене обов'язки, і усвідомлюю, що це буде нелегко. Основним пріоритетом для мене і для влади сьогодні є спрямування усіх зусиль та можливостей для забезпечення перемоги та миру. На жаль, сьогодні гинуть люди, і тому ми разом, влада і громада, повинні підтримати учасників АТО, їхні сім'ї та родини. Жодна сім'я не повинна залишитися осторонь.
Ми це робили і будемо робити. І ми переможемо обов'язково. Але справа не повинна закінчуватись ніколи ця, тому що в нас є, на жаль, поки що і соціально незахищені люди, які також потребують нашої підтримки і допомоги. Але ми і не повинні забувати і про тих, хто залишається в своїх домівках, тих, хто сьогодні сіє, хто працює в лісі, на заводі, хто вчить наших дітей, доглядає за нашими близькими. Тому другим пріоритетним питанням є економіка. І ми повинні розуміти, що ми є частиною державного механізму, який повинен працювати злагоджено. І тому ми всі повинні з Божою поміччю робити все для того, щоб працював наш агропромисловий комплекс, наші промислові підприємства, щоб в районі розвивався малий та середній бізнес, працювали школи, дитячі садочки, заклади охорони здоров'я. Щоб у кожній домівці відчували, що ми живемо в державі, що є влада, яка розуміє народ, що є захист, що є обов'язок і що є відповідальність перед кожним і в першу чергу перед Богом. Ми повинні повернути довіру до влади. Влада – це народ, тому давайте довіряти один одному. Сьогодні інтереси громади представляє депутатський корпус Костопільської районної ради та депутатський корпус міської ради у форматі політичних сил.
Мені дуже приємно бачити сьогодні таку активну громаду, яка не стоїть осторонь тих проблем, які відбуваються в нашому районі, в нашій державі. От, на сьогоднішній день ми розуміємо, що наш район це є дійсно, в якому розвинене саме найбільше розвинені це промислові підприємства, от, де дійсно потрібно тримати все на контролі. Дійсно потрібно і допомога, в якійсь мірі потрібна і допомога влади, і співпраця з адміністрацією, з радою, потрібна допомога і депутатського корпусу. Тож
Сьогодні, Олександре Адамовичу, ви отримали мандат довіри, дуже важливий довіри від громади. Вас сьогодні чекає дуже складна і дуже важка робота. І в першу чергу ваша робота мусить бути направлена на те, щоб повернути довіру народу до влади. Окрім проблем соціально-економічного плану, у нас є проблеми і духовного, і морального плану. Якщо коротенько, То сьогодні, на жаль, район втрачає позиції за станом соціально-економічного розвитку. У нас існує безліч проблем соціального плану. В першу чергу це проблема працевлаштування в цілому і молоді, зокрема. Нас всіх чекає дуже велика робота по впровадженню закону України в життя про добровільне об'єднання територіальних громад. Але найголовніше при цьому всьому не забути про інтереси людей. Ми будемо працювати на всю громаду і ні в якому разі не в інтересах якоїсь політичної сили або приватних інтересах якоїсь окремої особи. Я хочу наголосити на цьому. Ми хочемо об'єднати усю громаду і вирішувати питання, в яких буде інтерес народу на першому місці, переважної більшості людей. Ми залишаємо за собою право контролювати владу, в тому числі здійснюючи громадську експертизу всієї діяльності виконавчої влади, в першу чергу. Наразі, Олександр Адамович, громадська рада моїй особі хоче побажати вам здоров'я міцного, мудрості, виваженості в рішеннях, тісної співпраці з громадою. Нехай вам Бог допомагає у вашій діяльності. Ми, з свого боку, обіцяємо вам постійний контроль. Пам'ятайте, ще раз хочу наголосити на тому, що саме громада видає вам сьогодні кредит довіри, і ви повинні виправдати цей кредит. Вітаємо вас і бажаємо вам всього найкращого з Богом.
Маю право чи ні? Слава Україні! Я не буду тут розповідати хвалебних од, тому що нема особливо чого. Мені не зрозуміло одно. При всій повазі до вас, пана Ірина, ніхто вам не давав права розписуватись від імені всієї громади. Я голова громадської організації. Я ще раз кажу, це громадська рада при адміністрації. Подождіть, чекайте. Я як голова громадської організації. Так, тітушок попрошу вийти. Шановні, любителі партії регіонів, можете вийти.
Я хочу сказати наступне. Оце весь цирк, шоу з представленням, висуненням. Незрозуміло, хто з ким домовився, як. Когось питали, когось не питали. Відбувається на фоні того, що фактично ви кажете, насувається адміністративна реформа. В країні проблема з грошима, проблема з тим, проблема з тим. В той же час ви починаєте висовувати якусь незрозумілу людину, яка ще до того має такий потужний шлейф нехороший за собою. І намагаєтеся це преподнести якесь як свято, чи що, я не розумію, де тут що? Навіщо підбурювати, збурювати громаду, збурювати цим призначенням? У нас що, немає економічного відділу, який не справляється зі своїми функціями? Справляється чудово. У нас є фінансовий відділ, який абсолютно справляється.
Вы посмотрите на свой шлейф, на свой шлейф посмотрите.
Навіщо? Навіщо оце ви робите? Розкажіть.
Я говорю, посмотрите на свой шлейф и на свое нездоровое состояние сегодня.
Шановний, ви вивчіть українську мову.
Все, спасибо, до свидания. Дякую вам. Дякую.
І вам також дякую.
Все, дякую, ідіть на своє місце сідайте.
Який шлейф, розкажіть. А хто ви такі, що мені тут указувати будете? Я не зрозумів.
Я лікар і бачу, як ви виглядаєте, розумієте?
Хто? Як виглядаю?
Дуже погано, нездорово виглядаєте.
Це мої проблеми, а не ваші.
Шановні мої, я прошу.
Я за вас хвилююся.
Хвилюєтесь?
Да, дуже хвилююся.
Ну то можете вийти та там похвилюватися.
Вийдемо, похвилюємося вдвох.
Шановний, тут прихвостні регіоналів, їх шестерки, я вам прямо кажу, керувати не мають права, абсолютно.
Павло,
Я не за те їздив на Майдан і стояв, я туди їздив не чай пить, як деякі пофотографуватися просто. А їздив з певною метою відстояти честь і гідність. Якісь мої побратими, які тут є присутні. Так, того, що треба ще зачистку зробити дуже сильно по всій Україні. А не таких призначень, як ви. О! Оце ви, шановні, понаходили сюди тітушечки і потім голосуєте обратно за цих партій регіонів, да? Да? А ці хлопці, ви не думаєте, що вернуться зі Сходу, вони вам подякують дуже крепко? А? Я ще не на Сході, прийде мій час ще. Розумієте чи ні?
шановні мої, Павло Володимирович. Павло, Паша, давайте.
Я просто хочу, щоб ця профанація кончилась, ніяка громадськість в повному складі нікого нікуди не висовувала. Тим більше, була сесія районної ради. І якщо пані Ірина знала, вона була прийти на сесію, запропонувати, є закон України, якщо ви знаєте, про місцеве самоврядування. І згідно цього закону, статті 43, є функція сесії районної ради висунути кандидатуру. Тобто ви на себе взяли вже функцію районної ради фактично, я так розумію. У нас виходить якийсь правовий нігілізм чи що?
Правильно!
Павло Володимирович.
Когось висунули? Когось висунули?
Паш.
Ні! Але ж висовували когось?
Павло Володимирович, якщо у вас, давайте.
Кого? Депутатський корпус, питайте, не проголосував. Все.
Роман Володимирович.
Все, депутатський корпус не проголосував. Які питання?
Павло Володимирович, давайте ми не будемо Паш.
Депутатський корпус не проголосував. Які питання?
Павло Володимирович.
Ще?
Павло Володимирович.
То що, громадська рада буде розписуватися за районну раду?
Паш. Павло Володимирович, якщо у вас є, давайте не будемо перетворювати це все в балаган, так? Якщо в когось є конкретні питання до новопризначеного голови адміністрації по розвитку району, про бачення, як він має, ну, які в нього шляхи розвитку району, будь ласка, задавайте питання, так?
Що ж він може розвивати, як до нього довіри немає?
Павло Володимирович, ну давайте, Павло Володимирович. Будь ласка, якщо в когось...
Мені довіра тітушок не надо.
Павло Володимирович, заспокойтесь, якщо у вас є конкретні питання.
Не на всіх, а на тих, що прийшли захищать певну особу. Що він любить робити? Шоу? Привезти з собою певну особу.
Павло Володимирович,
Чого ви раніше не приходили? Чого ви при Януковичу не приходили? Де ви були? Чого вас тут нікого не було? А? Чого ви не приходили, коли був Янукович тут рулив? Коли тут Тільман керував? Де ви були? А зараз поприходили, бо посада є в Хлєбника, свого чоловіка всунув.
Шановна громада, хвилиночку уваги.
давайте, бо це перетвориться.
Перше, я вас прошу одне і єдине, щоб ви зрозуміли.
Давайте, ми ж знайдемо.
Сьогодні ніхто нікому не давав права тут вішати ярлики. Я ще раз низько схиляю голову перед тими людьми, так само, як ви всі. Я з вами. Якщо вас сьогодні обізвали тітушками, представниками старої злочинної влади, які на нас вішали ярлики, але сьогодні кожен з вас може тут, а присутній, хто особисто мене знає, встати і сказати, коли, чому я до вас приїжджав, і скільки ви через мене особисто давали своїх власних коштів, своїх сімей для того, щоб ці хлопці, які ззаду стояли, і сьогодні вони відстоювали те, що, може, в якійсь мірі не всі з вами ми могли зробити. Ми вам, хлопці, за це дякуємо. Ви пойміть, є люди, воїни, а є Ми дякуємо, тому що ви стали сьогодні ланкою, яка зв'язує цих людей. Ще раз я говорю, сьогодні перед нами стоять величезні виклики. І я тут для того, щоб з вами порозумітися, і з цього був толк в районі. Якщо ми з вами разом не справимося, я вам обіцяю відкриту політику, відкриту роботу, співпрацю. І з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що ми на наступній неділі презентуємо вам роботу Костопільської районної державної адміністрації, щоб ви зрозуміли, що є люди, які сидять також в цьому залі, які роками покладають своє життя для того, щоб ходити і робити ту роботу, яку ми з вами не бачимо. Я це знаю, тому що я в цьому залі просидів і простояв отак, як ви ззаду, і сьогодні я тут, а я готовий прийти і до вас стати завтра, там, де ви сьогодні стоїте. І ми повинні зрозуміти, кожен сьогодні повинен виконати на своєму місці те, для чого він вчився, для чого він призваний. Тому, хто готовий з нами співпрацювати, ми працюємо. Хто готовий контролювати, будь ласка, контролюйте. Але якщо хтось готовий просто спостерігати і дивитися, чи ми в нас щось вийде, чи ми спотикнемося, чи може в нас щось не вийде, ну вибачте, мені тоді з вами буде некомфортно і незручно, тому що ця відповідальність за сьогодні, що сталося, лежить на нас усіх. До 25 грудня 2014 року працював заступником голови Костопільської міської ради і був обраний депутатом міської ради цього скликання. Відповідно, коли депутати, скажімо, на сесії міської ради обрали мене заступником, відтоді я і працював, склавши повноваження. З міської ради, я тут вам уже раз пояснював, я пішов з дуже простої причини. Коли ми приходили в міську раду з командою 16 депутатів, ми йшли з програмою, з баченнями. Ми знайшли порозуміння з депутатським корпусом міської ради, тому що вона була представлена іншими політичними силами. Я думаю, сьогодні все те, що робиться доброго, це заслуга. Але є і не тільки добре, є й погане. А з поганим миритися я не буду. І я вас запевняю, що я і на цій посаді буду не влаштовувати, мабуть, когось. Але питання сьогодні не в мені, питання в тому, що ми хочемо мати завтра. Я сказав ще раз, я готовий до роботи, до співпраці, а ви будьте готові до контролю.
Будь ласка, давайте дуже лаконічно.
Я бачу, влада сьогодні дійсно не реагує на волонтерів, на тих, хто допомагає державі. Влада байдужа до тих, хто гонить волонтерів. Я бачу, вони навіть слухати не хочуть. Тому що, може, ви не знаєте, то волонтери виганяють і не дають працювати на ЗСУ, яких я представляю. Може, вам і не доводили до відома. Чи ви і слухати їх не хочете, ви разом із ними?
Я би вас дуже просив перед звинуваченнями мать будь обґрунтованим. Я би просив присутніх не переходить на...
Ну, то ви вислухайте думку. Я не тільки депутат, але я голова ще і парафіяльної ради, так що і вислухайте. Напевно, ви знаєте, да, як гонять сьогодні волонтерів і хто їх гонить. Ті, хто допомагає армії, вони сьогодні тут присутні, до речі. Їм байдуже, яка влада, але їм дуже добре гроші рахувати. І чим побільше, тим краще, незалежно яким шляхом, чи шахрайством, чи обманом, чи злочином їх заробляти. Але тільки не працювати так, як весь народ працює. І вони присутні в цьому залі, пан Юзич такий є, злодій. Злодій з великої букви, це такий хапуга, що капець. І ви повинні це знати. Щодо співпраці, дійсно, ми за те, щоб працювати. Якщо говориться про громаду, то дійсно видвигалися від громади кандидати. І один тільки був не від громади, це Лендер. Він від громади, але він самовисуванець був. Остальних всіх висувала громада. Олександр, дійсно вас висував людина, яка ніхто не знає в Костополі, це так. Але чи компроміс, чи не компроміс, мені це взагалі не нравиться. Я люблю казати так або ні, так як Біблія мене учить. Якщо навіть не то пішло, давайте будемо працювати. Але навіть Железний казав, ставте мені заступників. Заступників від народу, від тих, кого висували. В тому же самому списку є люди-заступники. От вам і буде контроль, і вам буде співпраця. Якщо ви з народом, то ви це скажіть, да? Вставайте, ставте мені заступників, буде контроль. Оце нам скажіть. То ми побачимо, що ви дійсно з народом і ви хочете працювати. По списку там заступники є.
Шановні, я вам обіцяю, дуже в короткий термін. Ми спочатку розберемося ситуацію, яка склалася внутрі колектива, тому що довгий час не було ні голови, і дві людини практично виконували всю роботу, мається на увазі керівну. І що буде стосуватися кадрових питань і призначень чи погоджень тих людей, які працюють, це буде все публічно, я вам це обіцяю.
Ні, ви нам зараз пообіцяєте, що буде перший заступник Власюк. Значить, Семенюк, а Власюк, Семенюк, нема різниці, хто там є.
Ми домовилися.
Хто по списку йде, хай будуть.
Ми вам ніяких списків сьогодні нема. Ми вам людей всіх оприлюднимо. І повірте мені, що не так просто. Якщо ви розумієте, що це сьогодні у нас, сьогодні голова один, завтра інший, третій і четвертий, то сьогодні є і пан Семенюк Анатолій, і от Андрій Лендел, з якими були в Києві. І сьогодні на рівні держави повинні ви і тут ми зрозуміти, що треба знайти спеціаліста високопрофесіонального. І ми вчора...
Хай буде Лендел, нема питань.
Так, і якщо ми завтра, може я цю людину ще навіть і не знаю, я запрошую, мене будуть відкриті двері, персонально з кожним, по мірі можливості, але зрозумійте, що коли дитя народжується, воно завтра не співає і не біжить, і не робить якихось непонятних моментів, а воно росте. І так само і службовець. Я готовий разом з вами рости і вчити цих. Може, є молоді, які готові. Ми відкриті до співпраці. Завтра персонально щодня.
А чому не можна зараз показати цих заступників?
Тому що ще питання не визначене, є люди, з якими працює адміністрація. Я ще не приступив до виконання обов'язків. Толік, розумієте. Вірю, що
Я сказав, що я але розумієш, банда
все. Вчи мене і проведемо.
Значить, мені було я
Проведемо все, проведемо це.
Та банда тут сидить Юзіна, оце мене насторажує. І вони тиждень назад появилися в Фейсбуці всім тут, кого там приймали. І вони один другим. Це мені не нравиться. І мені не нравиться, що вже Лозяна такі менти вже, коли вже мають справу по Кольчузі, вони вже прийшли справу по Кольчузі, да, вчора, там написано в тюрмі. Він прийшов до слідчого, каже, маю справу по Кольчузі, вони вже хочуть забирати.
Толік, Толік, були хлопці, да, які якраз поставили ставити питання і по Панчузі, і по ставку.
Я ж не кажу, що середу я не пускаю.
А дивися, дивися, я тобі скажу одне.
Я за середу. Але ставить хай два заступники.
Не говори мені за Семена.